Вертеп.
Ще й досі чорти його десь носять. Отже ж ледащо. Дівчина в полі. Я б оце сама зараз пішла, хату нема на кого полишити. Чоловік дому не тримається. Усе йому гулі. Ну нічого, повернеться нехай. Я йому зроблю. Ова. Так це ж його одежина. Приплівся. Іване, вража душа, виходь.
Ага, отак все кинув і вийшов.
Вийшов бісова кров і тот бігом.
Мене нема.
Іване, виходь по-хорошому, бо битиму.
Іване, Іване, розкричалася. Іди шукай свого Івана у далі. Так кожного разу згадую всі лицедійські хитрощі характернику підкидайся, не набридло.
Ось і ти, голубчику, попався. А чого це ти від жінки ховаєшся?
Хто ховається?
А?
Хто ховається? Я тут він увесь.
Бачу, що не половина, де це тебе нечистий носив?
Одарко, ну я то його.
Яке? Ще той во.
Ну ти знаєш, буває.
Ох, знаю всіх чоловіки, як чоловіки, а це вже мені Бог послав.
Ти, жінко, не гарячкуй, послухай. Занедужав я.
Що? Занедужав?
Занедужав.
Ні, ну ви гляньте на нього, хворе воно. Це ж після скількох відер.
Та відра не набереться, ну не пішло якось.
Ой, лиш, не пішло, занедужав.
Не пішло.
А пика, як у кота. Відкіля це ти узявся, де ж ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж це так ти веселився, де ж це так бенкетував? Я крізь землю провалився, по ночам не ночував. Я крізь землю провалився, по ночам не ночував.
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тебе. Лишенько таке зробилось. Трохи, трохи я не те, а не дужав у дорозі, та й набрався ж я Та що ледве вже на возі привезли, привезли сюди. Так що ледве вже на возі привезли, привезли сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напив?
Ні, не пив, кажу їй Богу, от не гірше забожив. Ні, не пив, кажу їй Богу, от не гірше забожив.
Випив, мабуть, випив, мабуть, добру кварту. Або випив, або випив цілий кіш.
Ні, не пив, кажу, до жарту, випив чарочку, не більш. Ні, не пив, кажу, до випив чарочку, не більш.
Випив, мабуть, добру кварту, або випив цілий кіш. Де ж ти так ти веселився,
Заведу голову а неправда.
де ж ти так ти була? Я й землю провалився, ночу
Так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Ти гуляєш дні й ночі, я ж сердешна все одна. Ти сушила карі очі, самотині край вікна. Цілу ніч я ждала, ждала, поки зіронька зійшла. Все в віконце виглядала, ніч в сльозах всю провела, ніч в сльозах всю провела, ніч в сльозах всю провела.
От лукава вража жінка зараз сльози голоси, аж злякати чоловіка, щоб не знав він, що й робить.
Ой, коли б я перше знала, з чоловіком як то жить, краще вік би цілувала, ніж тепер так сльози
Лукава, вража жінка, зараз сльози голоси, аж злякати чоловіка, щоб не знав він, що й робить.
Жити не хочу, ніж з тобою, ніж поруч.
Жить не хоче, і зі мною. Боже,
Краще буду я вдовою, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь.
ей, Одарко, що з тобою? От і в мене вражі очі бачать трохи далебі. Бо не спали вже дві ночі, треба ж трапитись біді. Бився, бачиш, я з дороги, довелось нас пропадать. То спасибі до неба. Трапив якось ночувать, то спасибі до неба. Трапив якось ночувать, трапив якось ночувать.
Так оце ти у небові, аж дві ночі пропадав, щоб на тебе перелоги, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв. Постривай же, мій козаче, будеш, будеш пам'ятать, будеш тямить небораче, як то жінку шанувать.
Ей, Одарко, годі ей,
На погода руки ноги, на будеш знать, ночувати у небові, то я не ночувать, ночувати у небові, то я не ночувать, то я не
жити хоче, очі очі будеш, ей, Одарко, що годі ворог, ей, Одарко, о, ей, Одарко, годі будеш, перестань вже кричать.
ночувать. Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать.
Ей, Одарко, годі будеш, перестань вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать. Що не хочу на собою, що хочу
Ой,
не
годі,